А тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Олени Пчілки забрали її рідний дім, її зелений гай у Гадячому. Ліс порубали на дрова, будинок продали. Так нова влада встановлювала свої порядки.
У мистецькому просторі «Ангар» останнє приготування перед прем'єрою моновистави «Пчілка». Акторка театру «Гармидер» Наталія Шепель грає головну і єдину роль у постановці. Каже, це цікаво і складно водночас.
Це точно не той Еверест, на який би я могла вистрибнути там ще років якихось там, може, навіть п'ять тому. А це якась праця з року в рік. У нас була вистава «Монодії в червоному». Це вже була монодія, яку кожен з нас творив там десять-п'ятнадцять хвилин. Тобто досвід оцього перебування сам на сам з глядачем в мене є.
Дослідження творчості Олени Пчілки, української письменниці, публіцистки, етнографині, громадської діячки тривають. Інформацію про Олену Пчілку шукали скрізь, розказує режисерка та сценаристка Руслана Порицька.
Нам важливо було зробити так, щоб якомога більше говорили про Олену Пчілку не лише як про маму Лесі Українки, тому що це не є її єдиною заслугою. Це, по-перше, велика борчиня за права українців, за національну ідентичність. Це дуже сильна, вольова, красива, дуже стильна і сучасна, як на той час, жінка.
Вибирали по таких мачи-, мачинках, по таких цікавинках, по таких якихось речах, які не оприлюднені в інтернеті. Ми працюємо зі знаковими речами, ми працюємо з тим, що в нас є нитки. Вони вже були на постерах, це не є там якась велика таємниця, тому що ця людина, крім решти, була фольклористкою і збирала орнаменти. І коли ми були в садибі Косачів і дивилися упорядковані нею ці книги з орнаментами, де все прописано, де все структуровано, де все пояснено, то просто це захват і аплодисменти, тому що це теж, от тільки ця праця вже є колосальною. Тому у нас є нитки, у нас є орнаменти, у нас є посуд, тому що це були аристократи. І вони любили красиві речі в тому сенсі, що ці речі прикрашали світ і, ну, розказували про якусь ідеальну форму, про щось красиве, до чого варто прагнути, до чого українці все життя прагнуть насправді, тому що ми нація красива.
Виставу реалізовують у межах проєкту Українського культурного фонду у співпраці з Волинським національним університетом імені Лесі Українки, говорить режисерка моновистави.
Проект тривав два місяці, але до того ми, як ми виграли цей проект, ми розуміли, що ми так чи інакше будемо це робити, і ми дослідження тривало довше. Це робота із дуже різними матеріалами, із друкованими джерелами, із електронними джерелами.
Розробляла і шила костюми для постановки Юлія Федосєєва. Над створенням образу, говорить, працювала менше тижня.
Ми Обговорювали певний образ, було певне фото, яке було фотом натхнення, образ Олени Пчілки. Це не є повністю відтворення костюму Олени Пчілки, це умовний образ жінки, яка і в сучасності може вийти в цьому костюмі.
Наше завдання – зачепити якісь струни душі і поставити якісь запитання і, можливо, додати нам, українцям, тим, яким, які дивитимуться цю виставу, більше гордості, що такі люди серед нас. Хочеться сподіватися, що глядачі сприймуть цю виставу, тим паче, що тут є частина, яка спрямована на комунікацію з глядачами.
Леся терпить, тобто мовчить і думає, що я не бачу її мук всякого рода, що я навіть не чую. А її стан фізичний лучче бачу, ніж вона сама.
У мами нерви часто грають.
Зі слів режисерки Руслани Порицької, прем'єра моновистави відбудеться шостого жовтня у мистецькому просторі «Ангар». Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.